Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз ми будемо говорити про ту справу, про яку повідомила Служба безпеки України. Я нагадаю, що ес бе у відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з потенційних місць дислокації головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Ну от, звичайно, що ми обговорюємо цю тему і говорити будемо про це з Ганною Маляр, вона є колишньою заступницею міністра оборони України. Пане, пані Ганно, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ми розуміємо, чому от, ну, от, такий великий резонанс викликає ця новина, так, ес бе у її поширює. Що вам відомо про те, де знайшли прослушку в Генштабі? Говорять про те, що це декілька локацій. Я розумію, що ваші джерела, ну як це сказати, набагато більш переконливі, ніж те, що можуть знати журналісти.
Ну, перше, я хочу нагадати, що з початком повномасштабного вторгнення і міністерство, і Генеральний штаб залишили свої офіційні приміщення, там, де були спеціально облаштовані кабінети для роботи з державною таємницею, там з дотриманням абсолютно всіх вимог. А це пов'язано з безпекою, тому що офіційні приміщення і Міністерства, і Генштабу – це цілі ворога. Це очевидні речі, зрозумілі. І після того а, ми всі змінюю, змінювали дислокацію декілька разів. От у мене за перший рік повномасштабного вторгнення було близько п'яти, здається, різних кабінетів, різних локацій. І так само це стосується і головнокомандувача. Звісно, що не можна розкривати, що це. Це приміщення, які треба постійно змінювати для того, щоб зберігати якраз цю безпеку. І не всі ці приміщення, безумовно, облаштовані по тому найвищому стандарту, по якому були облаштовані наше міністерство на Повітрофлотському і Генштаб. І, відповідно, робота ускладнюється, тому що для обробки інформації і роботи з секретною інформацією доводилося постійно е, ну, переміщатися. В одному місці працюєш, в іншому можна працювати з такою секретною інформацією. Тобто не завжди ці місця збігалися. Так? А, і це теж, ну, пов'язано з тим, що постійно потрібно ці місця змінювати для того, щоб ворог не встигав відстежувати. А, відповідно, ну, може бути все, що завгодно, це війна. І ми повинні розуміти, що за інформацією будь-якою, яка військова, да, військового характеру, пильнують і вороги, і можуть пильнувати ну, різні суб'єкти всередині держави з різних причин і з різних мотивів. І тому ці спеціальні заходи безпеки і встановлюються. Я вам можу сказати, що приміщення, в яких можна працювати з державною таємницею, це приміщення, куди заходять без телефона, без там папок, сумок, без нічого повністю. І там е, всі шуми гасяться, там ну, спеціально технічно зроблено так, що там не може ні туди проникнути якийсь звук чи сигнал, ні звідти вийти. Тому такі приміщення є у кожного, хто з цією інформацією працює, тобто ви повинні бути спокійні <laughs> щодо цього. Але витоки інформації завжди є, тому що є людський фактор. Є люди, які ну, спеціально працюють для того, щоб певну інформацію знімати, да, там різні шпигуни, різні розвідники. А є спеціальні служби наші, які теж працюють, але в них інший напрямок, вони стежать за тим, щоб інформація, ну, витоки інформації не шкодили державі. Тому те, що там зараз виплило, це, по-перше, треба доводити, по-друге, висновки треба робити тоді, коли буде встановлено, хто ці записи міг робити.
Пані Ганно, от хочу тоді перепитати, ви сказали, що, звичайно, за от таку інформацію, яка може звучати на ну, зборах, які проводить Валерій Залужний, так, що вона цікава нашим ворогам, але ви також сказали, що за цим можуть пильнувати різні суб'єкти всередині країни. Ви про кого говорите?
А, ну є, дивіться, дуже важливо, заходи безпеки всередині самої держави. Тобто ми захищаємо інформацію від витоку на різні суб'єкти і всередині, і назовні. Так? І ми з вами зараз говоримо про конкретну людину, називаючи прізвище, і є відповідне ставлення в суспільстві. Ну, люди люблять главкома, люди люблять президента. І коли ми обговорюємо цих конкретних людей, ми накладаємо на інформацію, про яку ми говоримо, ці конкретні персоналії. Але держава – це знеособлений механізм, там є посада, а не прізвище. І спеціальні служби – це, наприклад, служба військової контррозвідки, це Служба безпеки України. Їхня задача, незалежно від того, хто на посаді, яке прізвище цієї людини, да, оберігати а, там державну таємницю, а, оберігати державні інтереси від посягання людей, які посідають ті чи інші посади. І тому а, всі, хто на цих посадах, дуже добре знає, що їх контролюють. І не треба хвилюватися, я не думаю, що <laughs> Валерій Федорович, він дуже досвідчена, обізнана людина, що він просто так на гора десь собі щось говорить, і це дуже легко там считати. Ну ні, звісно. От.
Ви маєте на увазі, що Служба безпеки України могла встановити от такий пристрій?
Ну, я не знаю, це ж треба, треба взагалі розібратися, чи він там був, тому що у нас з вами інформація, ну, скажімо так, без прізвища. Нам не кажуть, хто саме це заявив. Да? Ну, от якісь джерела десь там, ну окей. Тобто ніхто не хоче офіційно підписатися під тим, що дійсно <laughs> це знайдено і хто є суб'єктом там встановлення, там, чи прослуховування, чи якісь там інші дії проводилися. Тому ми, ну, з вами гіпотетично зараз говоримо. Гіпотетично я вам пояснюю, що можуть бути різні суб'єкти, різні абсолютно, з збору інформації. І вона може збиратися і як для того, щоб передавати ворогу, так і для того, щоб навпаки захистити державні інтереси.
Я також бачив, ви коментували так оцю новину, яку опублікувала Служба безпеки України, і ви серед іншого говорили про те, що, на жаль, що зливи секретної інформації спостерігалися так от протягом широкомасштабної фази війни. Ви там конкретно написали, що, скажімо, зі штабів військова таємниця не раз ставала публічною.
Так.
То чи, чи, чи став зрозумілий механізм, яким чином ці витоки відбувалися? Чи можна сказати про те, що, ну, можливо, були проведені розслідування, там, внутрішні, так, е, яким чином наші вороги отримували от таку секретну інформацію?
Це дуже серйозний виклик цієї війни, злив інформації. І, на жаль, він відбувається на всіх рівнях, да, і тактичний, і оперативний, і стратегічний. І далеко не завжди це якось зумисно, саме для того, щоб цю інформацію розкрити. Дуже часто це просто, ну, елементарна необізнаність, недалекоглядність. І, ну, що там говорити, ми іноді з вами в ефірах бачили, коли військові виходять з місця е, там, битви і розповідають плани підрозділу на завтра і на післязавтра. Ну, таке було, і зривали ж ці операції, і на самих гарячих напрямках у нас декілька разів це було. А, да, була проведена робота з комбригом, комбриг з тим військовим, який несанкціоновано виходить в ефір е, і розповідає інформацію, він в цьому нічого не вбачає, а насправді він просто зірвав операцію, це була секретна інформація. Да, такі випадки є. Що стосується штабів, а, так, звідти також відбувається виток інформації, тому що ворог постійно над цим працює для того, щоб цю інформацію а, звідти брати. По-друге, а, дуже часто це траплялося, як я вже сказала, просто тому, що люди не обізнані елементарно в заходах безпеки. І в нас навіть посадовці розкривають інформацію, тому що у нас безкінечна гонитва за лайками і за гарними новинами.
Тому цю боротьбу, ну я її вела, цю боротьбу, <laughs> маю ворогів багато через це. <laughs> А, але це серйозні речі. Виток військової інформації насамперед – це зірвана військова операція.
Ну, от знаєте, знову ж, от Служба безпеки України не підтверджувала цього факту. В ес бе у написано от в офіційному повідомленні, йдеться про один такий засіб, технічний пристрой, вибачте, який там записував щось, мав щось записувати. Але от у журналістів інформація знову ж таки зі своїх джерел про те, що нібито також і у помічника Валерія Залужного Костянтина Бушуєва, тобто в його кабінеті такий пристрій був знайдений. В принципі, сам генерал Залужний побічно підтвердив цю інформацію, він все-таки прокоментував її і сказав, що так, ну не тільки от в тому кабінеті, де мала проходити певна нарада. А про що, що, що це свідчить? Ну, скажімо так, чи зрозуміло, а хто має доступ от до тих приміщень? Ви вже сказали, що вони змінюються з міркувань безпеки, а хто може мати доступ от до таких приміщень?
А, ну, теж є заходи безпеки, і я не можу там <laughs> по прізвищах сказати, хто має доступ, але а, має доступ дуже обмежене коло людей. А, крім того, а, там постійно ведеться спостереження. Да? І я нагадаю, що ті приміщення офіційні, які ми змушені були залишити з початком повномасштабного вторгнення, у нас, наприклад, скрізь відеоспостереження. Тобто я, як чиновник, знаходилася в кабінеті, де постійно є відеоспостереження. І це як прозорість нашої діяльності, да, і безпека держави. І це зрозуміло, тому що людина, крім повноважень, є носієм дуже важливої інформації. І, відповідно, в таких приміщеннях, я не буду зараз говорити про конкретне, де там що знайдено, тому що я не була саме в цьому приміщенні, я так розумію з відкритих джерел, що це якесь нове приміщення, а не те, як, в якому останнім часом е, перебував головнокомандувач, то загалом в цих приміщеннях а, є і спостереження, і охорона, і просто так туди проникнути е, чужа людина не може, тому що там є декілька, ну, де, декілька таких убезпечуючих ланок, через які треба пройти, щоб туди потрапити. Ну, але ще раз, ну, ви ж знаєте, що якщо стоїть задача, то завжди можна знайти спосіб, яким чином розташувати ті чи інші пристрої і де їх знайти. Інше питання, я ще раз хочу наголосити, що люди, які на високих посадах, не настільки наївні, щоб абсолютно все в ефір брати і говорити. Всі розуміють, що може бути прослуховування, стеження.
Пані Ганно, от знаєте, ми ж точно впевнені, ви точно це знаєте, що от всередині українського суспільства ця новина буде обговорюватися в тому числі і в політичному розрізі, в розрізі ну, от, таких непорозумінь між політичним та військовим керівництвом, чи певних загострень, певного конфлікту. Так, в принципі, ми можемо побачити, що він, можливо, був, і зараз, можливо, ми спостерігаємо покращення цих відносин. Але, на вашу думку, от наскільки виправданими будуть, ну, такі підозри, знаєте, це Офіс президента розмістив, щоб підслуховувати Валерія Залужного, чи там ес бе у, для того, щоб, я не знаю, президент знав, про що головком говорить.
Ну, а, безумовно, що люди номер один, топ в державі – це президент, а війна, значить, головнокомандувач. І, безумовно, довкола них постійно будуть розмови, постійно будуть плітки і постійно будуть спекуляції на цьому. І ворогів, і внутрішньої там політичної опозиції. Я би не робила з цього сенсацію, а ми просто всі повинні розуміти, що це природній політичний процес. І як тільки а, знижується інтенсивність а, подій на фронті, зверніть увагу, одразу активізуються внутрішньополітичні процеси і починається оце все, що ми зараз з вами обговорюємо. А, я особисто знаю цих обох людей і багато разів бачила, як вони спілкуються, і е, ну, теж була в цьому робочому процесі. Робочий процес, незалежно від прізвищ, під час війни це доволі напружений процес, тому що рішення дуже відповідальні. Кожне рішення може потягнути за, за собою непоправні речі. Тому, безумовно, що є певні дискусії. Я не, навіть я би, якби не було дискусій, я би, чесно кажучи, перелякалась, тому що це тоді Північна Корея, якщо нема дискусій. Це нормально, що у людей є позиції, вони один одному якісь позиції доводять, аргументують, переконують. А то, в якому виді це подається на гора, для мене говорить тільки про політичні спекуляції. І те, що будь-яка би інформація зараз не з'явилася про прослушку, про та що завгодно, про обід або, не знаю, якісь ранішні гігієнічні процедури, все одно приплетуть сюди зараз обов'язково історію <laughs> особистих стосунків. Ну, ми нікуди не дінемося, ми вільне суспільство. Всі, хто що хоче, те й говорить.
Я вас зрозумів. А от, ну, знаєте, такий головний аргумент, який використовують нібито люди, знайомі з тим, як всередині все відбувається, ну, ви людина, яка знайома з тим, як всередині все відбувається, що от нібито не може бути такої ситуації, щоб Валерій Залужний, Валерій Федорович міг поговорити з Володимиром Олександровичем віч-навіч. В сенсі, що от вони вдвох сіли і, ну, щось обговорили, щось важливе.
Чи це справді так?
Ну, як ви собі уявляєте, що вони не можуть це зробити? Як їм хтось заважає це зробити? У них є телефони один одного, і, ну, повірте, що а, в силовому відомстві щоранку всі з усіма на зв'язку. Це окрім того, що цілодобово всі з усіма на зв'язку. У нас ніколи ми не вимикали телефони, тобто це безкінечно, да, це, ну, в новинах з'являється там, може, тільки інформація про ставку чи ранкову нараду. Насправді це постійне спілкування. Тому, коли люди починають, ну, вигадувати, нехай це скаже той, хто особисто це бачив, і, і щоб ми знали, хто це говорить, щоб це не якісь таємні джерела, а щоб людина з прізвищем, з ім'ям сказала, от я бачила, що вони не спілкуються. Тоді ми предметно поговоримо.
Добре, ну от є людина, яка не приховується ні за якими, як це, анонімними джерелами. Є депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла, от вона послідовно, одна, кожен день, мені здається, одну за одною публікує заяви, які так чи інакше атакують Генеральний штаб, так, і особисто Валерія Залужного, і інших наших командувачів, так, військових. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Що це таке?
А я би тут насамперед дивилася не на прізвище, а на позицію. Якщо ми говоримо про виконавчу владу, це люди, які а, обмежені в своїх комунікаціях і тому, що вони можуть говорити, да, певними наративами і певною one voice позицією а, там, міністерства чи Кабінету міністрів. Якщо ми говоримо про народних обранців, це інша історія, вони у своїх висловлюваннях вільні. Якщо говорити про Мар'яну, то я, перебуваючи на посаді, чимало співпрацювала з комітетом, і, зокрема, з нею ми робили законопроекти і багато спільної роботи, і це, мабуть, буде некоректно, якщо я зараз почну якось обговорювати. А, тому в цій ситуації треба дивитись на те, є порушення закону, нема. Порушення нема, тому що депутат – це людина вільна у висловлюванні.
Ну, але як, ну, добре, ну, добре. Я тоді спитаю, знаєте, вашу особисту думку. Ну, ми розуміємо, як може дестабілізу-, дестабілізувати суспільство, ну, от заяви про те, що військове керівництво, там, не знаю, недолуге, його треба змінювати, всі корупціонери, ну, розуміємо це, так, зважаючи на те, якщо подивитися на опитування, в яких ми бачимо, ну, як суспільство, які інституції підтримує. Так, ми бачимо завжди у нас там Збройні Сили України на першому місці, президент на другому місці і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку є довіра суспільства, і з іншого боку, от народна обраниця чомусь вирішує, що вона може, ну, от саме таку вести публічну комунікацію. Ви особисто, чи ви бачите в цьому намагання деструкції, намагання розхитування, чи навпаки, може Мар'яна Безугла має тільки хороші наміри, і ми просто чогось не розуміємо?
А на початку великого вторгнення в інформаційній сфері всі найбільше боялися російських ІПСО, провокацій, там, брехні, пропаганди. Але буквально через кілька тижнів виявилося, що українське суспільство дуже швидко напрацювало і критичне мислення, і імунітет. І, власне, нас зараз фактично ці російські різні операції інформаційні не чіпають, вони працюють тільки там на території Росії, і, до речі, в західних країнах працюють. А українці дуже швидко опанували оцю техніку сприйняття і обробки інформації. А так само стосується будь-якої іншої інформації, до чого я зараз це веду, до того, що наше суспільство дуже добре навчилося вирізняти де що, аналізувати ситуацію, збирати факти і робити для себе особисто висновки. І а, я е, сподіваюся, що ми доросле суспільство, і ми не будемо очікувати тільки хороших новин, ми не будемо а, боятися, боятися піднімати незручні якісь питання. А в цій війні дуже багато незручних питань. І, на жаль, через те, що е, частина суспільства не готова це чути, більша частина політиків воліє про це мовчати, просто щоб не заробляти собі негатив публічний. Все. Але якщо, ну, ви зараз один конкретний приклад навели, але їх багато. Якщо ми всі з вами дорослі, то ми не повинні боятися ставити незручні питання і шукати на них відповіді.
Зрозумів, тобто ви все-таки бачите в, ну, от, в цих заявах Мар'яни Безуглої більше раціо, ніж деструктивної.
Я в цьому бачу, що народні депутати мають право говорити суспільству те, що вони хочуть говорити. Це право народного депутата. І суспільство саме вирішує, наскільки воно сприймає цю інформацію. Ми не вводили цензуру, да, ми демократична держава, ми демонструємо високі стандарти свободи слова на тлі такої війни. Тому що в такій війні дуже складно цих речей, знаєте, дотримуватись. І наразі ми бачимо, є висловлювання, до яких немає байдужих, <laughs> всі якось до цього ставляться. Ну окей, тоді у вас є як у суспільства право а, якось це сприймати і виробити свою позицію щодо цього.
Зрозумів вас, пані Ганно, я вам дуже вдячний за цю розмову. Ганна Маляр, колишня заступниця міністра оборони України, була з нами на зв'язку. Звичайно, що ми обговорювали ем, повідомлення від Служби безпеки України про те, що було виявлено технічний пристрій в одному з потенційних місць дислокації Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил, відкрито кримінальне провадження. Ми, звичайно, будемо слідкувати за цією темою. Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Я вам ще раз дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.